Ну що, всім хай, з вами Брати Demyanovskys. Ми, хочу нагадати всім, ми вже зараз проходимо обсервацію у місті Лодзь. Е, вчора ми не знімали відео, бо ми, можна сказати, ще відсипалися, були такі замучені. Сьогодні у нас вже другий день обсервації. Ну, в принципі, ми вже вжилися трошки, вже розгрузили всі сумки, трошки що повіймали для нашого комфорту. В принципі, в принципі, так як я говорив в першому відео, ну трошки фігово тим, що нас хотіли розселити усіх, і там, що є спі-, спільний душ, там і дівчата, і хлопці, що це і от. Ну нічого страшного в тому вже немає. Вже як ми нормально заселилися, нормально вже все облаштувалося, то в принципі не так уж і погано. Ще може бути. Ну, що сказати про обсервацію. Поки що хостел у нас досить непоганий попався, бо завжди є гаряча вода. Завжди є гаряча вода, завжди. Ніколи немає тут, щоб не було гарячої води. Скільки людей би не ходило, бо тут в хостелі живуть аж сто сімдесят людей. Я думав, що гарячої води не буде, бо в деяких хостелах, де ми проживали, то так могли піти там десяток людей покупатися, душ прийняти, все, капець, вже, вже води немає, і ти вже приходив на холодно. А тут весь час є. В кімнатах дуже тепло, що аж деколи аж приходиться відкривати вікна, щоби провітрити. То мені дуже подобається. Кухня, кухня велика, досить велика, що там, певно, чоловік десять-п'ятнадцять може одночасно готувати, просто то, що лише дві індукційні плити. Але це теж нічого не, не дуже погано, бо індукційні плити дуже класно гріють і нагрівають все дуже швидко, що там всі швидко справляються. Туалет, ну, чоловічий туалет, що можу сказати? Та теж вели-, великий туалет, лише дві кабінки, але, в принципі, теж нормально. Лише мене одне то, то що сміш-, смішить, що одна кабінка прямо так із вікном, що ти як сидиш, то ти можеш всім махати рукою привіт, <laughs> коли ти сидиш на туалеті. Дуже, ну дуже, я вже говорив, що то теж так непогано. Кімнати непогано, але що у нас в кімнаті живуть шестеро чоловік, тобто я з дружиною, мій брат з дружиною і ще інша окрема пара. Е, люди досить приємні, попалися, хороші. Жити можна, але там що двохспальневі ліжка і мала кімнатка, не дуже велика, десь три з половиною на три з половиною, десь тако. Не дуже велика кімнатка, на шістьох, то, якщо чесно, трошки є замало місця. І то, що є холодильник е, в кімнаті. Оце, що є холодильник в кімнаті, то взагалі дуже і дуже чітко. Бо так прийшли, приготували, бо ми в деяких хостелах Бувало таке, що не було холодильників. Ми отак наготували, поставили в холодильник, бац, на ранок стоїмо, а наших вже харчів немає. Тобто вже стиряли і все, коротше, забудь, немає вже твого. Що ще сказати про обсервацію? За іншими, де проходили ми обсервацію, то там поліція кожного ранку приїжджала, все викликала по прізвищу. Ну, перший раз вони зазвичай так якби викликали, щоб із паспортами підійти, що вони записали. І так кожного ранку вони приїжджали, чи все окей, чи десь на, типа, не, не пішли в магазин, чи все добре проходить. Тут як? Ну, за ті два дня до нас поліція ще не приходила. Ні дзвонила, не приходила взагалі. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, тут вже якось полегшення є або що, бо я чув, що з двадцять восьмого числа в Польщі то так якби той локдаун також, що буде заборонено взагалі аж до Нового року а, ну, справляти той Новий рік. Тут ні, тут все спокійно, ми вже другий день тут проходимо, ми тут сильно не виходимо, бо біля хостелу є дуже багато камер, не знаю, чи е, з хостелу ті адміністратори зв'язані із поліцією, вони якось самі це повідомляють, ми поки що наразі цього не знаємо. Але, кажу, з одним тим, що поліція ще не приходила, під хостел можна, в принципі, виходити. В принципі, можна виходити, ні, ніхто тобі нічого не каже, бо ти на територію хостелу ходиш, і з тим проблем немає. Так, з поліцією ми цей от. Новий рік зараз буде наступати, сильно ніхто так і не готується, лише поляки дуже класно готуються, якщо чесно, поляки дуже добре готуються, але то добре, хоч в них є святковий настрій, ніж нас, українців. А ще за кордоном, то то взагалі капець. Ех, не знаємо, як будемо сьогодні ми справляти, то все. Ну, але ми, ми помалесеньку, в принципі, вже підготувалися. Ну, салатики, ну, як завжди, українців як олів'є і отаке, що подібні салатики ми вже приготували. Шампанське то. Ну, як без шампанського може бути Новий рік? Готуємося. Так, не знаю. Я навіть не знаю, як ми будемо то справляти, бо на чужині ясно, що не так справляти, як в хаті з близькими. А ми так ще й приїхали, що прямо майже під Новий рік. Ну нічого, якось буде. І, і ви тримаєтеся, хто дивиться, може, нас, хто може в Польщі, в Чехії, хто буде дивитися нас, ви також тримаєтеся. І я всіх можу привітати вже з наступаючим.
В магазин ми ще, в принципі, не ходили, бо не так боїмося, але щоб нас часом десь поліція не перестала, бо, що тут сказати, по дорозі дуже часто поліція проїжджає. Не знаю, куди вони всі так їздять, спішаться, але ми не виходимо, щоб не попасти, щоб нам потім якийсь штраф не дали. Думаємо, що може вже під кінець нашого, вже оце, що ми карантин будемо відсиджувати під кінець, то я думаю, що вже підемо, рискнемо в магазин, бо і так всіх продуктів на тих десять днів не хватить і прийдеться щось закупитися в будь-якому випадку. Не знаю, може нам якось посприяють люди тут, що живуть, що ми вже вийшли з карантину, що може попросимо їх і вони сходять, але, ну, в принципі, будемо бачити. Так наразі ніби все спокійно, снігу у нас немає, напевно, так як і само, як і на Україні. Дощ падав, сира погода, дуже холодно, не знаю, може камера чи зараз труситься, не труситься, але мені в руку вже дуже зимно. Так що я вже буду скоро з вами вже всіма прощатися. І перед тим, якщо ви вже додивилися це відео до кінця, ну не забудьте підписатися на братів Demyanovskys. Сьогодні, на жаль, мій брат не попаде в кадр, бо він трошки зайнятий. Але і від нього, і від мене ми хочемо привітати всіх з Новим роком, наступаючим, звичайно. Ті, хто є на чужині, набирайтеся терпіння, як всі <laughs> набираються. Божого вам благословення, щоб все було добре. Думаю, що той рік, ой, той рік був взагалі галімий. Не то, що там поганий, як наші президенти говорять, кожен рік, цей рік був важкий, важкий. Та ніфіга він не важкий, просто ви таке творите. Був цей рік не очень, отак можна сказати, всіма ситуаціями. А ще з тим карантином то взагалі жесть. Але нічого, всім міцного здоров'я, щастя в новому році, багато, що ви там підзаробили за новий рік, злагоди. Ну що, всіх з Новим роком. І я вже ще раз говорив, підпишіться, комент, лайк і на дзвіночок натисніть. Я вже з вами з усіма попрощався, тут мій якраз брат надійшов і ще каже, що він хоче ще попрощатися з вами, так що я так навожу камеру зразу на нього, так що бо він хоче вас також привітати.
Всім пока. Всім привіт! Вітаю вас з наступаючим дві тисячі двадцять першим роком. Щоб той рік вам приніс багатого і радісного життя. Все, що ви собі забажаєте.
Хочу таких пару слів вам сказати про ту обсервацію. Два дня відбули на карантині. Нема на що жалітися. Кімната хороша, нема такого щось там, що щось зацвіло, холодно. Наоборот, тепло, файно. Стіни файно покрашені, ліжка удобні, матраси удобні. Один мінус в тому хостелі, що тут, <laughs> як би то даже сказати, нема такого поваги, що людина приїхала, хоче віддихнути з дороги. Першу ніч, ото, що ми приїхали, були дуже сильно вимучені з дороги, хотіли поспати, але, на жаль, нас поселили біля самої рецепції. І там хто собі віддихав, хто гульбанив, горілка, пиво, крики, сміх. Не звертають на то уваги, вони тут собі керують як хочуть.
Та, і забули сказати, що в перший же ж день, як ми так приїхали, і наш тут, а оцей комендант чи як, так ніби записав, записав все, і отак бере і паспорт, отак просто викидає на цей, що аж паспорт вилетів із стола і нам на підлогу впав.
А таке враження, що є такий легенький недолюб українців.
До України.
Чи то в нього таке просто ставлення до всіх, до людей, не знаємо. Ну, таке в нього присутствує. Ще хочу сказати одне таке, не робіть таку е, маленьку дурницю. Не їдьте, не їдьте перед самим Новим роком до Польщі на заробітки. Яка би у вас там ситуація не була, бракує грошей, не вистачає справити Новий рік. Сидіть краще вдома з родиною. Найсаме краще з родиною, вдома, при всіх. Відсвяткуйте, а тоді можна сідати і їхати десь на заробітки. От ми виїхали. Раз, напевно, вже триста передумали тому, чому ми поїхали. Хоча нам теж бракувало, бракує грошей. Ми сіли так, ризикнули, але воно того не вартує. От зараз лишилося, не знаю, там якихось, напевно, дев'ять-вісім годин до Нового року. Нема того настрою, якого можна було би отримати вдома з родиною. Тому порада від нас, братів Demyanovskys, на свята будьте вдома. І ще раз вітаємо вас з наступаючим дві тисячі двадцять першим роком. Не забудьте підписатися, написати якийсь комент, якщо щось інтересує, не інтересує, лайк. І до нових зустрічей.